7 січня 2024 року у свято Різдва Христового митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
Любите убо нам, яко безбедное страхом удобие и молчание. Любовию же Дева песни ткачи сопряженна сложенная, неудобно есть поимати силу яко есть во избавление наше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради.
Да возрадуется душа твоя о Господе, облече бо тя в ризы спасения и одеждею веселия одеет тя. Яко женитьбу возложити венец, и яко невесту украсит тя.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно.
Високопреосвященнішому владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору.
Всеми с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. О господине отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Феодосии, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех, Господу помолимся.
На богослужінні молилися сестри Черкаського Марфо-Маріїнського сестринства милосердя.
Изди с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя. Явися во Христа крестистеся, во Христа облекостеся.
Иисусу, рождшуся в Вифлееме Иудейстем, во дни Ирода царя, се во свет восток приидоша во Иерусалим, глаголюще: где есть рождейся царь иудейский? Видехом бо звезду его на востоце, и приидохом поклонитися ему. Слышав же Ирод царь смутися, и весь Иерусалим с ним. И собрав вся первосвященники и книжники людския, вопрошаше от них, где Христос рождается. Они же рекоша ему: в Всеми иудейстем, яко написано есть пророком.
На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Господи Боже, Спасителю наш, Тебе припадаем сокрушенным сердцем, исповедуем грехи и беззакония наша, имиже сотворихом милости и щедроты Твоя. Сего ради праведный суд Твой постиже нас, Господи, раздоры и нестроения отъяша нас, убийства и кровопролития, вражда и злоба умножишася дозида. Честное пресвитерство во Христе диаконство, весь монашеский чин и притчи церковный, братию и прихожан святаго храма сего, поющих, предстоящих и молящихся зде, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша.
Благодарим Господа.
Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо.
Слава вишніх Богу рожденому, Йому співаймо. Слава вишніх Богу рожденому, Йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Після закінчення богослужіння керуючий Черкаською єпархією звернувся до пастви зі словом духовної настанови.
Шановне духовенство, дорогі парафіяни, з Різдвом Христовим! Христос рождається! Від всього серця, від всієї душі своєї вітаю вас зі святом Христового Різдва. Саме сьогодні ми з вами святкуємо Різдво. Різдво ми святкуємо з вами так, як святкували його наші батьки, наші діди і прадіди, наші пращури 100, 200, 300, 500 і 1000 років тому. І саме тому, що ми святкуємо з тією церквою, яка була 1000 років на нашій землі і в якій були наші предки з вами, саме тому серця віруючих українців сьогодні в храмі святкують Різдво. Як нам не намагаються нав'язати нові дати, нову мову богослужіння, нові принципи життя, генетичний код нашого народу відчуває і знає, ми завжди були, є і будемо православними християнами, такими ж, які були наші батьки. Панове насадителі нових традицій, залиште нас у спокої, насаджуйте і моліться, як хочете. Ми вас не чіпаємо, не чіпайте і ви нас. Залиште нашу церкву, церкву історичну нашого народу у спокої. Друзі, прийшло свято Різдва. Свято, коли Господь особливо близький до кожного з нас і особливо відчуває молитву і слухає молитву кожного, хто сьогодні звертається до Нього.
Помолімося сьогодні і протягом усіх святок, коли Господь милістю і любов'ю і радістю буде разом з нами, помолімося у ці дні, щоб Господь захистив нашу церкву, щоб Господь захистив наш народ і наше суспільство, щоб скоріше закінчилася війна, щоб закінчилася і фактична війна з кровопролиттям, і закінчилася війна проти нашої церкви, щоб ми з вами знову вийшли на стезю, на шлях духовного і земного життя, мирного, спокійного, коли можна щось буде робити, а не захищатися, коли можна буде створювати, а не зберігати. Нехай Господь щедро благословить кожного з вас у цей святковий день.
Після архіпастирської проповіді зі словом привітання архіпастиря від імені духовенства звернувся секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк. Священник привітав митрополита Феодосія зі святом Різдва Христового та річницею архієрейської хіротонії, побажавши архієрею допомоги Божої в перенесенні життєвих скорбот. Наприкінці святкового богослужіння творче привітання архіпастирю і духовенству адресували вихованці Духовно-просвітницького центру Черкаської єпархії та архієрейські хори.
Всі вітають, пастушки малі, до яскині поспішають, й дитятко всі вітають, пастушки малі. Дзвони дзвонять, встаньте, встаньте всі до Бога йдіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру, свою віру Богу принесіть. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Віфлеємі, о Віфлеємі, весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ніби рождену, ніби рождену, поклітаймо. Слава Богу, слава Богу, Богу заспіваймо.
Весело співаємо і рожденного Ісуса повік прославляємо. Нехай Ісус Христос, рождений, що приходить в світ, дасть вам вік прожить і многих вам, і благих літ.
Виконавши різдвяні колядки, діти і дорослі прославили народжене Богонемовля, створивши радісну атмосферу зимового торжества.